Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас привітним буде. Доброго дня, малята! Діти, ми з вами вже знаємо, що природа дарує свої багатства. Перерахуйте їх. Так, це ліси, річки, гори, пустелі, сонечко та хмаринка, дощик і сніг. Молодці! Люди користуються цим і створюють блага, тобто рукотворний світ. Зараз я буду показувати вам малюнки, побачивши природний ресурс, аплодуйте. Якщо цей предмет зроблений руками людини, то потіть ніжками. Тож будьте уважні. Ліс. Це природний ресурс, який приносить дохід та користь людям. Меблі. Це предмет, зроблено руками людини. Ви потупотіли ніжками? Молодці, працюємо далі. Річка, море, консерви, компот із ягід, квіти в крамниці, вода, що тече з крана, польові квіти, ювелірні прикраси, коштовне каміння. Молодці, малята! Сьогодні до нас в гості прийшло мишенятко Економік. Доброго дня, Економік! Всім привіт! Я хочу з вами пограти у гру. Вам потрібно правильно розкласти картинки до скриньок. Картинки, які зображають природні ресурси, до скриньки, на якій зображено дерево. Картинки, які зображають предмети рукотворного світу, до скриньки, на якій зображені люди. А що таке рукотворний світ? Це все, що зроблено руками людини. Тож будьте уважні, розпочинаємо. Светер. До якої скриньки ми покладемо картинку? Це предмет рукотворного світу. Отже, до скриньки, на якій зображені люди. Хмара. Це природні ресурси, тому ми покладемо до скриньки, на якій зображено дерево. Будинок, малина, тарілка, гарбуз, повітряна кулька, гриби, сонце, окуляри, взуття, дощ, іграшки, Морозиво. Це предмет рукотворного світу, отже, до скриньки, на якій зображені люди. Ви теж так зробили? Тоді молодці. Дорогоцінні метали. Це природні ресурси, до скриньки, на якій зображено дерево. Молодці, малята, ви чудово справились з цим завданням. Давайте пограємо у гру «Назви парний предмет». Я буду називати предмет природного світу. Вам потрібно порівняти з предметом рукотворного світу та назвати його. Наприклад, ластівка, літак, жираф, підйомний кран, півник, будильник, молодці, місяць, ліхтарик, листочок, парасолька, слон, пилосмок, вітер, вентилятор, бабка, гелікоптер. Молодці, малята, ви справилися з завданням. Діти, сьогодні ми дізналися про те, що природні ресурси виконують важливу економічну функцію, приносять дохід і користь людям. На сьогодні наше заняття закінчилося, тому я і мій друг економік говоримо вам до побачення!